Ірина Кушка. Грудневі дедлайни. Якби ще тиждень тому хтось сказав мені, що замість задушливого офісу із зачовганим килимовим покриттям я опинюся ось тут, я би точно менше скиглив і шкодував себе, бо, схоже, це сталося зі мною, щоб трохи мене провчити. Так, люблю ту галицьку традицію, а може й не галицьку, закривати всі дедлайни, як тепер модно казати, до свят. І ти хоч здохни, мов той загнаний поні, а зроби. І я зробив. А потім був корпоратив. Шеф накупив на фуршет купу пляшок, які виблискували на скупому грудневому сонці всіма кольорами веселки. Трошки того, трохи того й сього, а потім дівчата, та випий з нами шампану, хлопці й собі, нумо ще по пиву. І от сьогодні вранці я прокинувся від того, що мені зі страшною силою, ніби залізним обручем стискало голову, в очі лізло волосся, від того було ще неприємніше, а я ніяк не міг його відгорнути. Ну, звісно, а ви спробуйте відгорніть, коли у вас замість руки копито. Не встиг я оговтатись від першого шоку, як до стайні зайшов якийсь вусатий чолов'яга з кінською упряжжю в руках. Він щось бурмотів собі під ніс, а я намагався розібрати, але поки не дуже вдавалося. Поки я зганяв докупи сотню думок, які й самі від переляку впереміж товклися в моїй черепній коробці, то й не щувся, як уже стояв запряжений у сани. Ще мить, гучний виляск батога по наших з напарником крупах, і ми вже мчимо кудись засніженою дорогою. Зоня відкинула крайчик перини. Було душно, ломило в крижах і скидалося гей би вже час. Славку, вставай, чуєш, вставай, треба йти по бабу, починається. Славко повернувся на інший бік і пробурчав. Та йди во, такий мороз на дворі, що не можеш зачекати до рання? А що, ти так не чекав, як я казала, най Андрійко трохи підросте і Кася підкине? Рад не рад, Славко вибрався з-під теплої перини і пішов до баби Марисі, щоб допомогла розродитися його дружині. Зоня лежала і голосно стогнала. Баба оглянула положницю і винесла вердикт. Славку, запрягай коней і їдь по докторку Чорненьку. Щось не так, я не дам ради, але рухайся.
Славко тримав віжки і бурмотав щось собі під ніс. Ми зупинилися під гарненьким різьбленим ганком, як люблять їх прикрашати німецькі колоністи. А назустріч нам вибігла дівчина, якій Славко коротко переказав, що сталося. Нема пані Чорненької, поїхала в села. Чула, ніби в підставу по неї приїхали. Хіба їдьте й питайте там. Славко скочив на сани і цвігнув у повітрі батогом. Напарник примружив око, і щось таке знайоме було в тому русі, що я на мить задумався, щоб пригадати, де я вже це бачив. Батіг з виляском опустився на мою спину і залишив добрий басаман. Я згадав, так, мружиться мій шеф. Чуєш, Влодку, то ти? За столом офісу рекламної агенції сидів чоловік. На столі були розкладені рахунки, накладні, флаєри, календарі та ще купа зразків продукції і холодна кава. Одному клієнтові зробили в календарі дві вкладки з липнем, іншому в грудні загубили 31 число. Ще один просив зробити банер 3 на 6 метрів, але квадратний. Грудень – то пекельний місяць, однак він годує всю зиму. У кабінет через відхилені двері протиснулась чиясь голова. Можна? Так, заходь. Володимире Андрійовичу, треба відпустку на 2 тижні, дружині народжувати. Та то ж дружині. Ти що, зварював? Стільки роботи? Почекай трохи. Трохи вляглося. Переконали клієнта, що банер 3 на 6, якщо його зробити прямокутним, буде цілком компромісним варіантом. Позакривали замовлення і готувалися до корпоративу. Трошки того, трошки того й сього, а потім дівчата, випий з нами шампану, хлопці й собі, нумо ще по пиву. А потім ми біжимо лісовою просікою від села до присілка в пошуках докторки Чорненької, зупиняємось біля маленької біленької хатки. Ми таки її знайшли. Повертаємо назад, біжимо з такою швидкістю, що Славко час до часу прукає і натягує віжки. Добігли. Лікарка відразу до хати. Затрохи до нас повернувся Славко, розхвостав, насипав ячменю і гладив кожному по черзі гриву. Мої гніденькі, маю ще одного хлопака, якби ви його виділи, такий гей би вже з місяць цицьку ссав. Певно, з 5 кілля має, а може й більше. Від Славкової долоні було тепло і приємно. Ми мружили очі та легенько торкали його мордою за плече.
Володю, Сергію, крізь сон і туман почувся голос дизайнерки Христі. Ми вас усюди шукаємо, а ви тут, як ведмеді, у сплячку впали. Треба шампанське відкоркувати. Вже незабаром Новий рік.